Дякую, пане Анатолію. Ви знаєте, що пан Юрій Симчук написав пост у Фейсбук, який мав великий розголос в мережі. Він, зокрема, написав про те, що стався певний випадок на автостанції у Дніпрі за участю вас. Зокрема, з вами відмовилися спілкуватися українською, заперечували перейменування міста. Чи можете ви підтвердити цей факт і ваше ставлення до цієї ситуації?
Ні, то мене найбільше обурило <clears throat> те, що на нашому вокзалі не оголошують державною мовою. Мене це найбільше обурило. Тому що, ну, ми живемо в українській державі, ми, ми в себе вдома. Чому, чому ми весь час е, своє роз, роздаємо направо-наліво, а потім дивуємося, що на нас з війною йдуть, вбивають нас. Тому що вони бачать, що ми не захищаємо своє, що нам не, ми байдуже ставимося до своїх, до своєї держави, до цінностей, до культурних, до, до, до всього, розумієте, що ми тільки зараз, через двадцять п'ять років піднімаємо там про захист інформаційного простору, про розвиток української культури, українського кіно, розумієте?
Угу.
Хоча б можна було це двадцять п'ять років назад розпочати, і не було ніякої братовбивчої війни, ніхто б на нас не зазіхав, розумієте? Коли б ми облаштували кордони, ну, зробили все так, як в цивілізованих країнах нормальні люди роблять з першого дня. Обов'язково, нам не, не просто написати, треба виправити ситуацію.
Дякую. Угу.
І у нас, я приїхав, і тут до сьогоднішнього дня Екатеринославський хлібзавод, розумієте, кафе Екатеринослав, чуєте, ну, ринок Комінтерновський, ну, ви знаєте, ну, шокує, свіжим оком, коли дивишся, ну, на, на ці речі.
Угу. Угу.
Ну, ну, знаєте, трошки, хоча наша область звітувалася три місяці назад, що декомунізацію провела, там, ну, я розумію, що там хотіли і місто назвати іменем імператриці.
Угу.
Але чому хлібзавод до сьогоднішнього дня, як, як був Катеринославський, так і залишився і хліб Катеринославський.